третє листопада. Про головне в регіоні. У Дніпрі викрили групу, яку підозрюють у збуті психотропних речовин через телеграм-канали, повідомляє сайт обласної прокуратури. За даними слідства, щомісячний прибуток складав щонайменше один мільйон гривень. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліція Дніпра затримала мешканця Черкас, якого підозрюють в шахрайстві. Про це повідомили у Нацполіції Дніпропетровщини. За даними слідства, він створив фейкову мобільну версію банку та ошукав людей на сто сімдесят тисяч гривень. Чоловіку загрожує до п'яти років ув'язнення. Понад сімнадцять тисяч порушень за жовтень зафіксували інспектори з питань контролю за паркуванням, повідомляють на сайті Дніпровської міськради. До бюджету міста від сплати стягнень за неправильне паркування надійшло понад шість мільйонів гривень. У Кривому Розі відкрили ще вісімдесят пунктів незламності. Про це повідомили у прес-службі міськради. Нині у місті їх вже більш ніж двісті. Розташовані пункти у закладах освіти і культури, відділеннях поліції та на території підприємств. На цьому все. Підписуйтесь на наші соцмережі.